Вітаю всіх! Ви на каналі В'яжуть не тільки бабусі. Мене звати Оксана, і сьогодні ми поговоримо про пряжу від норвезького виробника Drops, а саме пряжу Drops Nepal. Поговоримо про її особливості, а також вироби з неї і як ці вироби виглядають через декілька місяців активної носки. Для початку ми роздивимося саму упаковочку і основні характеристики цієї пряжі. У мене Drops Nepal на упаковці зазначено мікс. Для розуміння є декілька варіантів: це мікс і уні, коли написано Unicolor і мікс. Мікс означає, що вона має такий легкий меланжевий відтінок, тобто колір він не повністю однотонний, а є такі тоненькі ниточки, які дають глибину кольору. Мені такий дуже подобається. Тобто не видно, що це зовсім інша нитка, але вона трошки-трошки темніша. Я сподіваюся, камера це передає. Тобто, якщо ви купляєте саме колір мікс, то він такий не дуже однорідний, але це виглядає дуже красиво і незвичайно. Якщо ви купляєте колір Unicolor, то це повністю однотонна пряжа, однотонний відтінок і ніяких вкраплень іншого кольору там немає. Пряжа з альпакою, Wool and Alpaca for Every Day, вовна і альпака на кожен день. Моточок він дуже м'який. А все, що я буду розповідати, це, звісно, тільки мої враження. Можливо, для когось ця пряжа якась більш колка, у всіх у нас різна чутливість. Але я скажу одне, я з цієї пряжі зв'язала шапку і написала майстер-клас я зв'язала шапку для своєї дитини трирічної. І вона дуже активно її носить, їй дуже подобається, а головне це те, що їй дуже тепло. Ця пряжа зроблена в Перу. У мене моточок – це колір 501. І головне – це її склад. 65% вовни і 35% альпаки. І саме альпака дає дуже, саме за рахунок альпаки, вона дуже-дуже тепла. Тобто і вовна, і альпака, вони взагалі дають такий ефект теплоти <laughs> максимальний. Виробник рекомендує спиці номер 5. При цих спицях буде рекомендована щільність, це 17 петель на 22 рядки. Всього в мотку 50 грамів, 75 метрів. Але скажу, що для мене вона виглядає трохи тоншою. Звісно, якщо в'язати светри чи кардигани, то якраз підійдуть спиці 5, а може і шістка, я думаю, добре буде. Тоді полотно буде таке м'якеньке, гарне. Але для шапки я в'язала на спицях 3,75 або четвірці. Тоді виходить щільність у мене 20 петель на 10 см, і мені така щільність для шапок більше подобається. Тобто, щоб вона не так сильно продувала і була більш щільнішою. А ще один момент. Може, і не зовсім, ви скажете, що не зовсім доречно таке порівнювати, але один час я дуже боялася брати пряжу з альпакою, бо мені здавалося, що вона вся буде дуже колючою. А все через що? Зараз вам покажу. Ще декілька років тому я взяла, коли тільки починала в'язати, я взяла у магазині пряжу з альпакою на копіру. У ній склад такий: 25% вовни, 25% альпаки і 50% акрилу. І захотіла зв'язати ось такі мітенки. Мені здавалося, пряжа теж такого, у неї дуже цікавий колір, але на кольорі всі її позитивні сторони скінчилися. Тому що, коли я одягла ці мітенки, я просто не можу в них ходити. Не можу. Хоча в мене не така чутлива шкіра, але мені ось тут все поколює. Я не можу просто. Я не знаю навіть, що з ними зробити, тому що і дарувати комусь не хочеться, тому що ця річ не буде приносити комфорту і, ну, я просто не знаю, і виконати жалко, і носити не хочеться, і дарувати тим більше не хочеться, тому що в'язані речі, вони повинні приносити комфорт, вони повинні гріти.
Ну, вони повинні доставляти тільки позитивні відчуття. На те вони і речі ручної роботи, а не ось це. Тому спершу я дійсно боялася замовляти пряжу з альпакою, але Drops Nepal, він зовсім інший. Я прикладала цю пряжу і до лоба, і до шиї, і до всіх чутливих частин тіла, і пробувала шапку малої. І, ну, це зовсім дві різні пряжі. Хоча і тут, і тут альпака, але завжди краще обирати більш натуральні варіанти для того, щоб виріб радував не один день, не один місяць і максимально зігрівав. Я б вам показала зараз трохи пізніше, покажу вам вже готову шапку з Drops Nepal і як вона виглядає через декілька місяців активної носки. Як і обіцяла, зараз показую шапку, яку моя дитина носила вже з листопада місяця. Листопад, грудень і зараз кінець січня, тобто майже 3 місяці активного носіння щоденного. І ви будете зараз просто здивовані. Після прання і під час носки в шапці вийшов пушок. Так як всередині у нас є альпака, то логічно, що буде такий пушок. Але ви подивіться, якщо ви боїтеся, що пряжа буде сильно закатуватися або непристойно <laughs> виглядати, то ви тільки подивіться. З'явилося трошки, зовсім трошки катишок ззаду, тобто там, де капюшон, де прилягає шарф, сну, тобто ось такі невеличкі катишки, які дуже легко знімаються. Тут навіть не треба ніяка машинка для стрижки катишків. Просто зовсім-зовсім трошки. Їх майже і непомітно. Ось такі. Це все. Шапка трошки, вона стала трошки ширшою, але це не критично. Це як і будь-який матеріал, вона трошки стала ширше, і це закладено в майстер-класі, тобто Там, де вишивка, все як новеньке. Чесно, я була приємно вражена. А щодо катишок і всього такого, то це як будь-яка натуральна пряжа, це нормально, коли з'являються, ну, цей пушочок, все, це ж натуральна пряжа. Але, як на мене, то вона виглядає майже ідеально. Тому я дуже задоволена цією пряжею. Як на мене, то вона дуже м'якенька. Але, ще раз повторю, можливо, для вас вона, якщо ви дуже чутливі, вона і буде колотися. Але це дуже-дуже все індивідуально. Як на мене, для моєї дитини вона носить, їй подобається носити цю шапку. Тому я задоволена максимально. Якщо чесно, мені саме такої інформації, я дуже рідко у оглядах пряжі бачу, як виглядає річ, яку носили не один день, не один тиждень, побачити це в огляді пряжі, бо завжди всі показують або тільки моточки, або тільки зв'язану річ. А ось річ, як вона буде виглядати через деякий час, цього майже ніколи в оглядах немає. Тому мені дуже цікава ваша думка. Чи потрібна вам також ця інформація у відео? Напишіть, будь ласка, в коментарях, це буде для мене дуже-дуже важливо. Ще прикріплю ось тут десь збоку фото, як виглядає ця шапочка на дитині, щоб ви могли побачити. А вам всім дякую за перегляд. Дякую, що були зі мною на каналі В'яжуть не тільки бабусі. Не забудьте підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні відео. Дякую.